Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенька замітка про пізню трубу з ер те чотириста шістдесят. Про ранню вже маленький огляд був, а сьогодні розглянемо сугубо відмінності. Отже, ну, відразу видно, тут вже наступна версія під'єднання само, самої ручки. Тут ручка закручувалася просто сюди, в штативне гніздо. Тут ручка крутиться вже з торця. Штативне гніздо теж три восьмі, я поставлю перехідник на одну четверту. Бачимо зразу довгу е, таку відливку. Бачимо тут додатковий ободочок відливка. Відмінність по просвітленню. Дане просвітлення в старій трубі буде більше жовтити, ніж в новій. Зараз, до речі, це перевіримо. Ну і також нанесене маркування теж по-інакшому. В старій нанесено отак, все разом з роком. На новій нанесений значок Комза зет ер те чотириста шістдесят двадцять ікс, а номер нанесений ось тут. Ми бачимо, що це вісімдесят восьмий рік. Далі, по окулярах що ми бачимо? Ну, бачимо там певну комбінацію холодних і теплих відтінків, але призми теж холодні, загалом холодних відтінків все одно більше, ніж теплих в даній трубі, і вона все-таки трішки жовтить, не дивлячись на те, що вони старались. Ну, звичайно, вона менше жовтить, як стара. Бачимо також товщину бленди. У новій зробили чуть товстішу. Незрозуміло для чого. А так, то в принципі труби один в один. Можна сказати так, дещо покращили новішу. І в принципі можна взяти новішу, якщо попадеться. Дана труба попалася в дуже гарному стані. У мене була, закрадалася така думка зробити бінокуляр з них, але я думаю, що я цю кращу все-таки продам. А лишу собі ту гіршу. Отже, маємо два об'єктива. Бачимо просвітлення. Справа старий, зліва новий, зліва вісімдесят восьмий рік, справа старий. Логічно, що це з одних, з одних і тих же труб е, об'єктиви, тобто скло, марка скла, склад е, один і той самий, технологія та сама, різниця тільки в просвітленні. Прошу, різниця по жовтизні. Я думаю, видно, що е, ліва призма майже не жовтить, просвітлення тепле. Права призма жовтить дуже сильно, просвітлення холодне. Ну, десь так воно і відбувається. А тепер добавте ще оце холодне просвітлення на призмах, на окулярах шість поверхонь. І отак люблять в Совєтському Союзі завалити оце холодне просвітлення, а потім Оптичний прилад сильно жовтить. Ну і результат зйомки нової труби.